Зловив інспектор рибнагляду рибалку і говорить: потрапив ти, мужик, конкретно, рибку то тут не можна ловити. А я й не ловлю. Та що ти мені париш, а це що? Ну це моя риба, я її погуляти привіз, випускаю, потім свищу, вона й повертається, і ми йдемо додому. Та ладно розповідати, а ну покажи. Мужик випустив рибу і стоять дивляться. Інспектор говорить: ну, свисти. Навіщо? Ну, щоб риба повернулася. Яка риба? Що це в тебе з обличчям? Учора ходив у тренажерний зал, хотів себе у форму привести. Причому тут тренажерний зал? Що з обличчям? Так у цьому залі вчора один качок гирю упустив. Тобі на обличчя? Ні, собі на ногу. А обличчя? Я просто сміявся. Їде мужик на верблюді, весь мокрий, назустріч йому приятель. Він здивовано питає: що це з тобою? Із тебе аж тече. Так ось, верблюд дуже забобонний попався. Кішка дорогу перебігла, так він, гад, тричі сплюнув через ліве плече. Даїшник всіх підряд гальмує і запитує: якщо у тебе свічку викручу, у тебе колесо спуститься? Всі вагалися відповісти. Ну так весь день гроші заробляв, поки гуцул на запорожця з гуцулом не зупинив. Даїшник знову за своє: якщо я тобі свічку викручу, у тебе колесо спуститься? Гуцул: а якщо я тобі домкратом по морді дам, у тебе шнурки розв'яжуться?